Відділом патріотичного виховання, а зараз конкретно ще й відомий радник міністра молоді і спорту.
Дякую, Володимир Олександрович. Я хочу уточнити, що сам відділ лише створюється в міністерстві, і він буде е, чітко називатися, ідентифікуватися як е, відділ національно-патріотичного виховання. От. І е, взагалі те, що ми говорили з паном міністром Ігорем Ждановим, не виключено, що це буде взагалі управління. Просто в залежності від того, який потрібно буде об'єм роботи в цьому напрямку виконувати. Значить, мені імпонує ця тема, от, імпонує ті акценти, які розставили і попередні. Дякую пану Леоніду за таку цікаву доповідь. Тобто, так, тому що ми вже на, на етапі формування положення про відділ національно-патріотичного виховання зразу туди закладували, тут якби в темі зазначено ідейно-духовної складової, так, от, а ми її якби називаємо а, світоглядно-духовної системи. Тобто ми вже в самому положенні закладуємо, що ми будемо ґрунтуватися на самобутності українського народу і на цінностях боротьби утвердження державної незалежності України. Чому я про це, чому ми про це наголошуємо? Тому що в майбутньому якраз от такі от акценти нам допоможуть, скажімо, відділяти зерно від полови, тобто, так, тобто, знову ж таки, оці всі старі світоглядні різні системи, от, ну, в будь-яку, будь-яких практиках патріотичних там, чи національно-патріотичних. Хочу також звернути увагу, що ми наполягаємо на тому, що все-таки в нас має бути не патріотичне виховання, а національно-патріотичне. Ми повинні це наголошувати. Тому що патріотичне виховання, якщо хтось із вас досліджував, як формувалось патріотичне воспитання в Російській Федерації, от, від якої зараз у нас найбільше проблем, от, так от вони якраз спирались на патріотичне воспитання, тому що на національно-патріотичне в силу традиції утворення їхньої державності, формування їхньої народності, тобто вони не можуть спиратися. Ми ж повинні не соромитись і чітко наголошувати, що в нас має бути національно-патріотичне виховання. От, е, сама статистика, представлена е, паном Леонідом, тільки що попереднім доповідачем, показує, що більше сімдесяти відсотків українців, тобто, ну, населення України відносить себе до українців, тобто, ну, ми говоримо тут про політичну якби, націю. От, і ми повинні відповідно на це спиратися. Як ми бачимо, цей відсоток набагато вищий, ніж навіть в ті роки відсоток самого патріотизму. Тому е, прохання, перш за все, для колег тих, які будуть працювати, е, скажімо, в державних структурах і відповідати за цей напрямок, тому що тут якби з громадськими питань, організаціями здебільшого питань немає. Е, щоб звертали на це увагу, цього не соромились і не намагались підміняти ці поняття якимись іншими поняттями.
Далі, що хочу, хотілося б звернути увагу, якраз от відповідність джура і зарница, тобто, так, тут, знаєте, <clears throat> така цікава тенденція, от джура, вона для нас, для нашого відділу, тому що ми тільки починаємо цю роботу, але вона для нас є таким певним еталоном, тобто того успішного проекту, коли от суто українське явище, суто українське явище змогло навіть в несприятливих умовах того періоду Табачника, тої всієї українофобії, яке було, пробитись і навіть мати пев-, на певних рівнях певну державну підтримку. Хоча, як ми знаємо, тоді дуже, дуже активно протиборювалося цьому. Якщо ви подивитесь на попередні, я не можу відповідати за те, що робило міністерство якби, е, раніше, тобто, тому що я лише, е, скажімо, там пару тижнів в Міністерстві молоді і спорту, от, але це, але якщо ви подивитесь, що було раніше, так там чітко, от навіть при наявності просто дуже гарної, дуже гармонійної от написаної концепції дві тисячі дев'ятого року, тобто більше дев'яноста відсотків всіх заходів, які проводились нібито під егідою національно-патріотичного виховання, насправді приділялась увага саме зарницям, саме, от, як ми це умовно називаємо, діди воювали. Тобто зовсім абсолютно не українським явищем, не культивувався взагалі якийсь український там ідеал, тобто його там і близько не було, навпаки протиставлялося все. От зараз же ми пропонуємо все-таки вертатися до таких от, до таких напрямків, як джура, як вже згадано пласт, от, як згадано, <clears throat> згадано знову ж таки Заграти. Хочу також якби відзначити позицію відділу національно-патріотичного виховання при Міністерстві молоді і спорту, що в цьому році ми вже працюємо по програмах, написаних попередніми урядами. Тобто ми не можемо нічого змінити, але на наступні роки, на наступні роки, тобто починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, ми підготуємо абсолютно нову програму. От, концепцію ми по домовленості домовилися, що ми не будемо міняти, будемо базуватися на тій, які є, тому що все-таки вона на, ну, дала можливість працювати таким напрямкам, як джура, як пласт. От, відповідно, щоб їм не заважати, ми не будемо цього міняти. От, але програму ми будемо обов'язково разом узгоджувати з громадськими організаціями, перш за все, молодіжними, е, юнацькими, дитячими, які вже працюють в цьому полі національно-патріотичного виховання, будемо писати так, щоб вона була дійсно національно-патріотичне виховання. Більше того, що всі проекти, які ми будемо затверджувати, ми будемо чітко дивитися по критеріях, якраз оцих, що ми говорили, самобутність і державна незалежність України. Тобто ми абсолютно не заперечуємо про те, що хтось може відзначати якісь інші напрямки, інші свята, там, для когось, можливо, дійсно є святом а, Велика Отечественна війна і тому подібне. Ми не заважаємо людям, але це не є е, спектром національно-патріотичного виховання е, українців, так, і наш, нашого напрямку. Тому з нашого боку ці напрямки не будуть мати якби підтримку. Тобто вони можуть мати в інших напрямках, там, в екологічному, правовому, не знаю, в історичному якомусь концепті, будь ласка. Але національно-патріотичне виховання українців. Воно має бути все-таки українське і по суті, і по змісту, і по формі. Наразі, на жаль, на жаль, от я їхав в метро через станцію метро Театральна, тобто хто ще приїжджає, то можете звернути увагу, коли отам, значить, був колись Ленін, такий, знаєте, з якогось кольорового металу, так, його взяли просто паном, заліпили паном, так, ну, зробили там вивіску театру, якщо не помиляюсь, так, але суть же залишилась там. І, до речі, на багатьох, скажімо, на, на, на різних приміщеннях, тобто будь-яких там культосвітніх закладів, досі от, от закриті, от там серпи молоти закриті просто тризубами, які просто прийде, прийде окупант, зніме, і воно залишиться. Тобто ми не повинні наші форми виховання перетворювати от в такі, от, знаєте, зміну декорацій. От, підміну, має бути суто українська суть. І ми повинні закладати це кругом. Ну, тобто це таке наше бачення.
Дякую. Дуже дякую. Так, тепер ви в контексті того, що ми пролунало.
А мо- Пане Тарас, я вибачаюся, а
За, за одну хвилину, ми зараз передамо, я таки, знаєте, скажу так, що ми А запитання?
ні, запитання, запитання.
Ну, давайте ми так, ми запитання не практикували, що задавати до зав'язки. Краще потім в репліці або в своєму виступі ви скажете своє бачення.
Добре, добре.
Приймається такий порядок?
Ну просто.
Значить, я би просив, щоб тоді це продовжив цю тему, бо тут багато порушено з історичної.